Привіт! Мене звати Лариса. І сьогодні ми поговоримо про одну із красивіших трясок в східному танці. І знову ж таки ця тряска одна із моїх улюблених – це турецький бісер. Інакше кажуть, тряска на високих полупальцях. В основі цієї тряски лежить звичайна качалка. Ми на ній зупинятись не будемо, ви її добре знаєте, я впевнена. Але ми зробили крок перший до турецького бісера. Далі, зберігаючи качалку, ми піднімаємось на високий полупалець. Коліна м'які, амортизовані, пружинисті. Спинку тримаємо рівненько. Але піднялись достатньо високо. Жінки, дівчата, згадуйте каблуки. Але каблуки нас тримали. Тут нам втриматись треба самостійно. І починається саме важке. Важкість в чому? Нам потрібні сильні виносливі ноги. Іде велике навантаження на ступневу частину ноги, на литкову частину ноги і на передню частину стегна. Ви це відчуєте з першої хвилини тренування. Піднявшись на високий полупалець, ми зробили крок другий до турецького бісера. Так. Далі. Зберігаючи качалку, ми зменшуємо амплітуду, але збільшуємо швидкість, що й перетворює нас, наші стегна, уже на рух в бісер, в тряску. Тримаємо напрямок вперед. Так. Я хочу звернути увагу на ступні. Під час виконання бісера одна ступня йде попереду, друга ззаді, але ніколи не доганяє ту, яка йде спереду. Це дуже важливе правило, воно вам допоможе. Так, я зупиняюсь і зараз під е, музику я вам виконаю е, декілька елементів уже з турецьким бісером.